Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Перший гол. Зараз невдала передача. І швидка контратака від Saints. Мельник пробиває по воротах. Медвідь на місці. І з боку самих футболістів. Шалота пробиває зі штрафного. На місці голкіпер Олександр Нищенко. Кутовий розігрує. Удар з дальньої дистанції. М'яч влучає у Міщука. Потроху починаємо спостерігати і за діями Расюка. Тим часом перший гол у новому весняному сезоні. Святі тим часом продовжують атакувати. Момент і м'яч у воротах. Рахунок стає рівним 1-1. Але ніхто з партнерів не зрозумів такого тонкого задуму з боку Ющенка. І на цьому все. У нас завершується перша половина зустрічі. Нічия 1-1. Відквитав один гол відставання. Зараз Шалота втрачає м'яч на своїй половині поля. Удар у дальній забиває Сопленко. Калінін в розріз віддає на Москалюка. Вихід віч-на-віч, і Москалюк оформлює перший дубль нового сезону. Не зовсім вдалий пас. Калінін не встигає повернутися назад, але Медвідь. Медвідь тут до останнього бореться, помиляється Медвідь, Сопленко. І забиває Сопленко знову з передачі Міщука. Знову саме ця зв'язка.
Сопленко. Медвідь, Медвідь. Медвідь забрав м'яч до. Медвідь буде вибивати м'яч. Ну і, власне, на цьому все. Отож, 3-2. У дебютному матчі весняного сезону Saints здобувають перемогу над Прямою. Команда. Вітаю вас із перемогою. Дебютний матч сезону. Відразу три очки. Як загалом прокоментуєте сьогоднішній поєдинок? Що вдалося, чого не вдалося зробити? Наскільки задоволені грою?
Доброго дня, вітаємо. Взагалі, сьогодні гра була одна із перших в Сільвер Лігі. Ми до цього участвували в Урбан. Так склалися обставини, що нас перемістили аж на два шкаблі вперед. Тобто гра була відповідальна, потрібна була тільки перемога. Команда «Прямий» дуже непоганий суперник. З ними ми вже зустрічалися в попередньому сезоні в бронз. Там ми їм поступились 3-2. Сьогодні зробили матч-реванш. Задоволені грою, в принципі. Єдине, що потрібно попрацювати над реалізацією, тому що у нас було скільки моментів, що ми могли забивати набагато більше голів, але ж для цього треба тренування. Надалі будемо старатися і працювати над собою.
Які загалом окреслите цілі на сезон для команди після такого підвищення в класі?
Ну, дивлячись таблицю суперників, які нам будуть попередні наперед, скажу, що цілі в нас закріпитися якомога вище в таблиці і, звичайно ж, боротися за призові місця.
2-3 у напруженій боротьбі. Скажіть, чого не вистачило команді у сьогоднішньому матчі?
Ну, у нас, в принципі, зараз формується на базі нашого колективу. Ми добрали ще трішки хлопців, які мають нас посилити теоретично, ну і практично. Ми заново, можна сказати, збираємо команду з хорошими гравцями, але поки що не вистачає там взаєморозуміння, там виручки в якісь там ключові моменти. Ну і плюс рівень, в принципі, я вважаю, що турніру виріс зараз. І додались хороші колективи, які тренуються, збираються, регулярно грають. Такі матчі тільки цікаво грати і, в принципі, дякуємо суперникам за хорошу гру.
Попри поразку у дебютному матчі, які загалом завдання на сезон у вашої команди?
Ну, ми, в принципі, зареклись вже якісь робити прогнози, місця, призи і так далі. Ми виходимо, приїжджаємо, в принципі, боротися з рівними собі командами за кожен матч, за кожну боротьбу, за кожну перемогу. Десь вийде, десь не вийде. Це вже, як казали, поле прямокутне, м'яч круглий.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.